Гарно то вишниці любиш. Ну, файно, файно.
Е, Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Е, В мене таке питання: Е, чи можна перехрестити дитину вдруге, так як е, хрещений батько був тільки раз, коли було хрещення немовляти?
Назарчику, ти як думаєш? Треба перехрещувати чи ні?
Та ні.
Та ні, навіть діти знають, що не треба перехрещувати. Ну що винний той хлопчина, якщо його хрещений не приходить до нього? Та нічого не винний. Ну, але таїнство, хрещення виконано так, як треба. О, і дитина вохрещена. Та й не треба перехрещувати, то визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, бо людина родиться з первородним гріхом. Чекає воскресіння мертвих, життя будучого віку. Не треба перехрещувати дітей, а хрещені батьки хочуть, йдуть, хочуть, не йдуть. То їхнє діло, правда? Ну, от перехрещувати тебе, бо хресний. До тебе тато хресний ходить чи ні?
Ні.
Ні. Ну то що, нащо його перехрещувати, що тато не ходить? Не треба. Хоч раз в рік приходить?
Ну, може, деколи зайде.
О, то і так нормально, що нормальний тебе хресний тато. Одним словом, ми вирішили не перехрещувати. І церква не одобряє тих перехрещувань через те, що одне хрещення, а не двадцять два хрещення. Ну, а як хресна мама тоді не ходить, то що, перехрестили хресний тато, що мама? Видумки, правда? Видумки.